Отже, шановні колеги, доброго дня всім вам. Давайте ми зараз разом подивимося на те, що саме цікавого відбувається протягом цього тижня та на які саме важливі моменти нам варто звернути свою особливу увагу. З основного, що я обов'язково хотів би сьогодні відзначити, це те, що вже офіційно починається новий рік, це по-перше. По-друге, мається на увазі саме новий рік у Китаї. Вважається, що в Китаї починається новий рік, а отже починається загальний новий рік. Це з важливого. Отже, що ми тут з вами бачимо? Сьогодні за основними макроекономічними показниками вихідний, у вівторок вихідний, а в середу у нас виходить індекс споживчої інфляції по Великій Британії. Запаси продажів товарів тривалого користування. Цей індикатор показує, чи все спокійно у світі, тому що якщо раптом збільшується обсяг продажів товарів тривалого користування, значить є якась нестабільність. Федеральна резервна система буде виступати зі своєю середньостроковою риторикою щодо процентної ставки. Бачимо, що поки що ніхто не збирається знижувати ставку. 92% ймовірності, що ставка залишиться на тому ж рівні. Не лише тут, а й у квітні бачимо, що знижувати ставку не планують. Але я припускаю, що офіційна риторика, яка прозвучить у середу, може суттєво змінити ситуацію. Тому ми будемо дуже уважно стежити за всім тим, що саме скажуть на офіційній прес-конференції, яка відбудеться безпосередньо у нас. Отже, що ще тут важливого? Перші заявки на допомогу з безробіття у п'ятницю, ВВП за четвертий квартал по Америці. Також для нас важливі показники S&P і нерухомість. Тобто, в принципі, день більше такий, я б сказав, нейтральний день. Щодо ставок, ми дізнаємося в середу якусь інформацію. Спот від TFM. Тут з'явився невеликий плюс після таких великих продажів, що, в принципі, вже непогано. На тижневому графіку поки що виглядає ще негативно, але і на місячному ми також бачимо досить негативну картину. Вся картина виглядає як по ефіріуму, так і по TFM. Загалом, з урахуванням коливань, очікується невеликий плюс. Проте в основному ми бачимо, що весь тиждень проходить у мінусі, ну і місячний також у мінусі. Тепер по кластерах. Отже, по кластерах по ефіру тут був дуже хороший обсяг покупок. Це було у нас 6 лютого. Це з позитиву. Тобто бачимо, що був зроблений хороший обсяг покупок, потім є обсяг продажів. Цей показник спостерігався у нас ще вчорашнього дня. Тому поки що ми все ще продовжимо перебувати у такому боковому русі протягом досить тривалого періоду часу. Щодо біткоїну, тут я також хотів би відзначити кілька важливих моментів.
В основному дивимось. І самі спотові графіки – це важливий момент. Деривативи нам немає сенсу дивитися. Чому? Тому що деривативи, тобто ф'ючерси, вони нас доганяють, тобто дивіться на спот, ми не дивимося. Так, тепер по біткоїну те саме. Бачимо, що великі обсяги на купівлю були зроблені у нас 2-6 лютого. Потім є якісь обсяги продажу, і зараз актив знаходиться в такому боковику, де намагається знайти якусь структуру. Ось про це я якраз і хотів поговорити, що зараз усі дуже сильно чекають падіння в бік 50-40 тисяч доларів. Є просто шанс, що ці значення, в принципі, можуть і не дати. Тобто всі ми чекаємо, ну не тільки ми, там я читаю в інтернеті, дивлюся, і в мене також теж є таке. Існує таке припущення, що курс біткоїна нібито має значно впасти. Саме у бік позначки 55 тисяч або навіть до рівня 45 тисяч доларів за монету. І тут стоять великі обсяги на продаж, тобто якщо ми подивимося, тут зараз у нас дає обсяг, продавець тут обігрує покупців, тобто ліквідності тут дуже багато. Тобто це говорить про те, що тут на рівні від 54 до 49-45 тисяч доларів стоять величезні обсяги на купівлю. Тут про це йдеться в ідеалі. Сюди насправді цілком можуть реально завітати, як ми бачимо, щоб зібрати весь цей обсяг вздовж аж до 44-40 тисяч доларів. Може бути таке, що зараз просто дадуть якийсь рух вгору десь до 86, а тільки потім дадуть якийсь рух вниз. Тобто мені зараз це якось так здається, тому що важко робити якісь зараз чіткі припущення, обґрунтування, але щодо кластерів поки що я це так бачу. Тут було куплено дуже багато, намагаються щось продати, але поки що продажу немає. Так, давайте пройдемось по індикаторах, подивимось, що нам показують індикатори. Ми дивитися кілька індикаторів, детектор, Prediction Line і Matrix, і подивимося, що показує цим індикатором. Значить, візьмемо USDT, напевно, одразу подивимося, що нам каже USDT тут. І USDT хоче вже знижуватися, тобто USDT знаходиться на рівні гіперперепроданості, тут знаходиться великий кластер продавця, і він готовий до зниження. Падати він поки не буде. Тобто В-подібного падіння я не очікую. Чому? Тому що 7 і 30 поки що знаходяться досить далеко один від одного, тому чого ми можемо з вами очікувати? Спочатку ми бачимо боковий тренд, тривалий період активної торгівлі в певному діапазоні, потім поступовий рух ціни донизу, і лише після цього розпочнеться якийсь більш-менш виражений шортовий рух на ринку. Це те, що я хотів би побачити. Так, по USDT домінації, USDC. Так, по USDC картинка та сама. Маємо бокове розторгування і вже потім рух униз.
Total. По Total я б тут почекав якесь теж бічне розторгування. І потім, напевно, тут ми також можемо спостерігати певну гіперперепроданість. Тут ми можемо відзначити бажання певного зростання, плюс тут у нас також знаходиться блок покупця. Саме тому в цьому місці ми можемо спостерігати певний тривалий висхідний рух. Так, альткоін і альткоїном. І бачите, індекс альткоїнів також показує рух вгору у бік 830 мільярдів доларів. Тобто тут ми також очікуємо якийсь лонговий рух вгору. Домінація біткоїна дуже сильно хоче падати вниз. Тобто тут насправді дуже така ситуація, ось хороший позитивний момент. Домінація біткоїна хоче падати, домінація USDT також хоче падати. Тобто і USDT, і домінація біткоїна падають, а це позитив для ринку. Ну і бачимо тут Total також показує, що в принципі готовий до зростання, а альткоїни навіть ще більше готові до зростання. Так, ефірівська домінація також готова знижуватися. Це не дуже добре. Тобто насправді було б добре, щоб вони знизилися за домінацією ефіру. Не нижче там 8,8%, тому що, в принципі, ефірчику треба зростати. І домінації теж. Так.
Давайте глянемо на економічний розділ згідно з календарем.
Ще раз.
Давай, говорю, ну за календарем економічним пройдемося.
Так, ми вже оглянули економічний календар вже.
Щось упустив, можливо. Вибач тоді.
Я повністю визнаю свою провину у скоєному правопорушенні та підтверджую це. Все гаразд. Отже, якщо ми подивимося ще й сюди, то з основного ринкового азарту та настроїв теж у боковику зараз чітко та впевнено спрямовано на поступове та стабільне зростання домінація біткоїна. Теж знову бачимо так, що готова підрости. І тут я озвучив свою ідею там, де навіть не 80, а 85 тисяч доларів. Тобто я не виключаю якийсь похід вниз, рух вниз, але мені чомусь то здається, що вона може таки сходити вгору вниз, не включаючи походу, але як там, коротше, поки спостерігатимемо, поки чекаю на відкат якийсь лонговий, по ефіру теж саме. Очікується лонговий відкат. Десь по зоні, десь 2, ну хоча б 2300, 2400, напевно, десь ближче до ковзних середніх, можливо, до зони перепроданості, ось до цього рівня десь.
Так, наша головна вісімка. На покупку буде Solana BNB. А Onda, ми бачимо, що він взагалі дуже хоче рости, він прямий, готовий. Якщо ми подивимося уважно за технічними індикаторами, то до справді сильного стрибка монети AVAX за цими показниками поки що не дуже помітно якихось суттєвих змін, проте ми все ж таки можемо очікувати певного руху в найближчому майбутньому. Зараз я планую закрити деякі зайві вкладки на екрані, тому що вони заважають аналізувати графіки, як це було у випадку з активами Litecoin та BAR. Чому ці основні активи? Так, якщо ми з вами подивимося на SOSO Value, тобто у нас тут з вами є якраз всі ці активи спотові ETF. Що стосується цих двох активів, тоді ми будемо очікувати відповіді від Діми.
Сьогодні повернемось до мемчиків нарешті. Беремо WIF та беремо MOG.
Так, MOG є, WIF також є. Добре. То може в когось є якісь ще питання?
Тоді у нас виходить базовий сценарій. Це якийсь невеликий відскок зараз у лонг, потім, схоже, зібрати всю ліквідність, а вже потім звідти ми можемо цілком очікувати якогось бичачого забігу. Тобто,
Я би розраховував, яким чином буде відбуватися, якщо ми, наприклад, тобто, якщо раніше часу з'явиться якийсь позитив і нам не дадуть ось цей рівень 83 тисячі доларів. Якщо будемо закріплюватися вище цього рівня, то це означає, що мені просто не дадуть 40 тисяч доларів. Тому частково я вже купив тут, друга частина у мене куплена на покупку в цьому діапазоні. Якщо все ж таки ми сюди повернемося, тобто я готовий до цього походу вниз з точки зору споту, зараз кажу.
ні, добре. Є якісь припущення щодо таймінгу? Можливо, виходить щось там, новини, якісь серйозні події, під що це все можуть зробити, або вниз, або якщо ми навпаки просто не йдемо на по 50 відразу.
Розумієш, до мене дійшла якась інсталяторська інформація цікава, що скоро запускається GTA 6, якщо не помиляюся. GTA 6 в собі там розміщує цілий мультивсесвіт. Ну, прямо там хлопці розповідають, там просто взагалі все на крипті, все буде в крипті, там буде чисто мультивсесвіт. І це може стати дуже сильним тригером з точки зору масштабування та адаптації проєкту. Тому я би, мабуть, дивився у бік якихось мемчиків, які будуть створюватися під GTA 6.
І не знімав би це з фокусу уваги. І другий важливий тригерний момент буде тоді, коли призначать нового голову Федрезерву. Тому що якщо новим головою Федрезерву стане людина Трампа, то, скоріш за все, ставку... Так, його призначать у травні. У липні, якщо не помиляюся, буде третє засідання Федрезерву цього року. Зараз скажу точно, березень, квітень, а червень. У червні, 17 червня буде третє засідання. Ось тут. Ставку планують знизити на 25 базисних пунктів, але якщо прийде ця команда, там можуть знизити до 3% або навіть 85%, а це буде дуже бичачий сигнал для ринку, якщо так активно почнуть знижувати. Тому ці два основні фактори будуть: запуск GTA 6 і призначення нового зрадника Федрезерва.
Прийнято. Цікаво. Добре. Спостерігатимемо. Дякую. До зустрічі наступного понеділка. Всім гарного дня.